Всім привіт! Ось ще один лікувальний трутовик, який всі грибники бачили, але ніхто не знає його назви. Чому ніхто не знав, бо назви на українській мові навіть не існує. Це Ланзитес betulina. Частково перекласти його можна як ланзітос березовий, тому що він росте на березі. Та й назву має бетуліна, як і береза, завдяки речовині бетуліну. Саме завдяки накопиченню цієї речовини береза має білий колір. І саме бетулін дуже позитивно впливає на людський організм. Знову таки, я не лікар і радити використання не можу. Але я раджу прочитати про ланзітес березовий. Дізнаєтеся багато цікавого та корисного. Відрізнити його дуже просто. По-перше, росте він на березах. По-друге, має коричневий колір, зверху з неповторним оксамитовим покриттям. І найголовніше – це гіменофор. У більшості грибів гіменофор або трубчастий, або пластинчастий. А у ланзітес бетуліна він лабіринчастий, точно наче корал в Індійському океані. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.